Так, таке щось маємо. Гудні. Така демонстрація форми. Нагадаю, що я не бодібілдер. Бодібілдинг – це спорт, яким займаються люди, які виступають на змаганнях. Всі оці відвідувачі зала, вони ну просто тренуються, люди тренуються для себе. Якщо ти наростив 2 сантиметра біцуху, руку, так, свою, то ти не можеш вважатися бодибілдером. Хоча, знаєте, спірний момент такий, все-таки будівництво тіла відбувається, люди будують, але бодібілдери, скажімо так, будують красиві такі хмарочоси, так, а звичайні люди будують такі собі будиночки, де в кого виходить це краще, в когось гірше. Я цим не займаюся, я займаюся пауерліфтингом і, незважаючи на це, от якась така форма все-таки збудувалась. Сьогодні поговоримо, чому ви ніколи не зможете наростити м'язи, якщо ви будете робити цю головну помилку. Ну, дивіться, відразу до справи. Часу у мене небагато, я там поки собі щось будую зранку, готую снідання, йду на роботу, багато, багато роботи, я тренером працюю, там сам тренуюсь зараз, насичений графік. Тому вибачте, якщо десь комусь не встигаю відповісти на якісь питання. Планую зробити окремий ролик, здоровий, і повідповідати на всі цікаві питання, і питання долбойобів теж, тому що вони присутні, як не крути, в нашому житті без цього ніяк. Так от, чому ти не ростеш? Ну, дивіться, людина потренувалась і травмувала свої м'язи під час тренування. Я на цьому дуже багато вже наголошував. От рівень твої м'язи, так, ти їх травмував, коли потренував. Якщо ти їх тренував, якщо не ходив по залу там і не займався чимось іншим. От, травмувались. Через 3-4 години починається відновлення, зростання м'язів. 3-4 години пройшло і починається відновлення. М'язи починають рости назад, повертатися, як то кажуть. І відбувається це, от наукові дані нам говорять, до 48-72 годин. Тобто ви розумієте. А далі знову все припиняється, якщо ми знову їх не тренуємо. Але є такі унікуми, які приходять і роблять день ніг, день спини, день рук, день дельт, день там не знаю чого. Все те, що не працює, спліт. Вони понадивлялися модних оцих рекомендацій, Вони беруть модні програми людей, які професіонально займаються бодібілдингом, які використовують фармакологію. Коли ти використовуєш фарму, це все нівелюється. Оці всі години, воно все і так у вас росте. Як би ти там не тренувався, воно росте. Щоб збудувати прямо потужне, красиве тіло, то генетика в першу чергу, в другу чергу тренування, організація тренувань, там все вже по-іншому. Не дивись за ними, не роби так, як вони. У них все буде, але вони починали з бази. Всі ті і Арнольд Шварценеггер, і всі ті відомі бодібілдери, всі, хто чогось досягли, вони починали з бази, вони робили базу. Обов'язково. І вони робили часто це. Арнольд не тренував ноги раз на тиждень. Він там їбашив кожного дня. Ну, то окрема розмова, як то кажуть, ми сьогодні говоримо про те, чому ти не ростеш. От ти потренував ноги в понеділок, так? Вівторок відпочиваєш, в середу тренуєш спину, грудні, якщо ти це зробив, так? Там четвер відпочиваєш, в суботу руки, плечі, так? І аж до наступного понеділка твої ноги не тренуються. Що відбувається? Проходить ці 48 або до 72 годин і все припиняється. Добре, якщо м'язи навіть відновились до початкового рівня. Ну, так воно зазвичай відбувається. Ти їх травмував, вони в тебе відновились, такі як були. Ти прийшов, знову присів свої нещасних 50 кілограмів на 6, на сьомий ти не можеш. І в тебе, блядь, весь тиждень кріпатура, ти ходиш обісраний, поломаний і кажеш, хто цей день ніг придумав. Тренуй їх кожен день, синку. Тренуй кожен день ноги, і ти побачиш результат. От. Ну, кожен день я умовно кажу. <laughs> Кожне тренування я мав на увазі. Тренування повинні бути, не потрібно весь час тяжко це робити, легкі, середні і важкі. От. Якщо ти це все будеш варіювати, сьогодні про це ми не говоримо, то у тебе все буде рости. І ті самі ноги, і ті самі руки, і грудні, там, і все-все, і сила також буде додаватися. Про новачків, мабуть, слід сказати, от люди, які тільки розпочали свої тренування, у них перший місяць взагалі м'язи не ростуть. Вони тільки адаптуються, збільшується кількість глікогену у м'язах, все там відкладується, ці субстанції, на яких ви будете працювати. І візуально вам здається, що вже там рука стала більша, чи там нога стала більша, але вона не виросла. Вона не виросла. Якщо ви тільки припинили, все назад зійшло, організм бачить, що йому не потрібно це все тримати.
Друзі, я прямо коротко, тому що потрібно бігти. Тому висновок який? Всю дистанцію проходь, не поспішай. Потренувався місяць-два початківець, не чекай якихось зверхрезультатів. Так, вони будуть там якісь перші, і ти радієш цьому, але продовжуй. Як тільки ти припиняєш, все падає. Продовжуй і тренуйся грамотно. Сьогодні не про це, я вже про це багато розповідав, як прогресувати з вагою, все таке, плюс харчування, звісно, має велике значення, скажімо так. І тренуйся все тіло за одне тренування. На двічі можеш розбити. Але зроби так, щоб кожні 48 годин м'язова група отримувала навантаження. Не обов'язково велике. Можна зробити важке тренування, наступне тренування зробити там зовсім легке, 45%, навіть 40%. І це буде підтримувати синтез білка. Ви продовжуватимете рости. От таким чином. От тренуйтеся так, тренуйтеся грамотно, не дивіться на цей спліт. Це люди, які вживають стероїди, вони там роблять спліт. От, вам це не потрібно. Ну, якось так, коротенько, я думаю, зрозуміло. На сьогодні все. Всім добра спорту, прогресуйте і до нових зустрічей.